Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі друзі! Ви дивитеся нашу постійну рубрику ДДМ Неділя. І з вами її трохи непостійний ведучий, отець Ярослав Росочинський. Поїхали! Маємо сьогодні другу неділю звичайного періоду. Розпочали ми звичайний період, і це не означає, що все може бути отаке собі ніяке далі, бо ми вже відсвяткували Різдво, до Великодня ще далеко. Дивіться, під час різдвяного періоду, під час різдвяних свят ми вдивляємося в Ісуса немовлятку. І те, що Він принижує себе, воплочується для нас, приходить до нас, щоб нас спасти. Під час великодніх свят ми роздумуємо над великодніми таємницями, так? Таємницею нашого відкуплення, те, що зробив для нас Ісус на хресті. Але під час звичайного періоду ми дивимося, можна так сказати, на Ісуса в усіх Його таємницях, в усіх ракурсах, яким Він є. І цей період можна назвати незвичайним для нас. Кожний період є особливим в нашому житті, кожний час є часом Божої благодаті. Тож давайте подивимось сьогодні на Боже Слово, Євангеліє, яке нам сьогодні дає літургія. Ісус приходить над Йордан, і Йоанн назве його Агнцем Божим. Коли євреї слухали слово, мову про Агнця, напевно, в їхній уяві повставало багато-багато моментів, де згадується Агнець в історії спасіння, в Святому Письмі. Давайте подивимось на першу книгу Святого Письма і на останню, принаймні, і вже побачимо, яка велич, яка глибина там оцього Ісуса в усіх ракурсах, якщо можна так сказати. Книга буття говорить нам про Авраама, який жертвує, хоче пожертвувати Богові свого сина Ісаака, іде на гору, і там ангел його зупиняє, і він бачить у кущах цього агнця, який запутався і якого складе Богові в жертву. Отож, для Ісаака це момент, коли над його життям висить ніж. Так, в нашому житті є моменти, коли над нами висить цей ніж. А давайте подивимось на останню книгу в Откровенні, де говориться про Агнця. Йоанн в захопленні, в видінні. Там є книга запечатана цими сімома печатями, яку ніхто не може відкрити. Йоанн навіть плаче, і один зі старців говорить: чекай, не плач, бо переміг наш Спаситель, так, з покоління Юди. І з'являється цей агнець, який відчиняє ось цю книгу.
Наша історія для нас часто теж незрозуміла. Не знаємо і не розуміємо її до кінця не тільки для нас, для цілого неба, для ангелів, для святих. Історія людського життя є таємницею. Давайте дві речі візьмемо сьогодні для себе. Перше, якщо тобі видається, що твоє життя от в стані, коли над ним висить ніж, знаєте, над нами всіма в цьому часі висять кінжали, але не тільки в фізичному вимірі, так? Часто це є в духовному, стільки небезпек духовних гріхів, непорозумінь, незрозумінь. І ми питаємо себе, для чого це все, як це все. Ми не розуміємо своє життя до кінця, і приходить зневіра, депресія. Ось агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Він вже все зробив, відкупив, йому залежить. Над кожним з нас йому дуже залежить. І тому він забере цей ніж на себе в усіх вимірах. Він допоможе нам зрозуміти історію нашого життя, допоможе зрозуміти все те, що відбувається зараз із нами. Друзі, бажаю вам гарної неділі. Якщо хтось іще не підписався і дивиться без підписки це відео, будь ласка, зробіть це. Також поширюйте це відео у своїх соціальних мережах. Ви берете участь у проголошенні доброї новини. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.